Ми ділилися, можливо сказати, навіть самим сокровенним думками, мріями. У нас були спільні проекти, плани, спільне буття. Тем було завжди багато, торкало все. Коли почалась війна, і все, що хотілося, це хотілося почути голос близької людини. Де ти? Як ти? Що з тобою? Ми були на зв'язку, на телефонному зв'язку. Паша завжди казав: ми разом, я поруч, тримаймося. Паша дуже швидко став частиною нашої родини, сім'ї. Дуже швидко полагодив з нашими дітьми. Мартуся наша найменша, вона уподобала його відразу, вона досить таки нетолерантно, по-дитячому залазила йому на руки, щось завжди мурмотіло в вухо. Паша терпеливо її слухав, посміхався, звертався на «ви». Павло Миколайович був унікальним, він знаходив можливість говорити з людьми свого рівня, рівня доктора філософії, доктора філософських наук. Він говорив просто з людьми на вулиці, з літераторами, а він говорив з дітьми. І це говорить про його глибину, глибину думки, глибину душі. Його в проєктах завжди було і торкалося людей, яких, можливо, не так яскраво висвітлила історія. Його боліла Умань, Уманщина.
Павло Миколайович і патріотом був, і е, діячем, е, і в культурному розумінні, і в духовному розумінні. Він завжди підтримував е, нас з Тетяною, мене особисто, особисто підтримував завжди е, в сенсі, е, бували, як у будь-якої людини, е, інколи не те, щоб опускалися руки, але те, що е, десь творчість е, в ступор ставала.
Були думки, проекти спільної виставки, художньої виставки, робіт про непізнану Умань.
Так. І не так.
Це була така задумка ще до війни, і він завжди казав: Тарас, Тарас, ви, ви малюєте, а я напишу, я все опишу. Все сподіваюсь на твій дзвінок, на голос, на душевну розмову. В товариській манері потік думок під супровід кави смакує чудово.
Я сподіваюсь на твій дзвінок і переконую розум, що зможу пірнути босоніж в холодний ставок і забути про службу Божу. Ти набери, не вагайся, не сплю. Слухаю тишу під ранок, а в голові резонує дзвінок, ознобом маскує світанок. Тепло мережі та сторонніх постів частково відволікає, не покриває зв'язок цих світів, але між нами розмова так і триває. Блукає свідомість, адресата нема. Лиш образ шлейфить на менталці, це він із запитальних моїх крапок стихійно народжує тексти вранці. Не сплю. Все спішу цифрувати, смисли й знаки скоригувати, аби ті перлини в намисто зібрати, акценти поставити, не зволікати, щоб думку кросвордом з кінця почати. Так ми домовились жах долати. В цю кляту війну, щоб себе не зламати, дітей вберегти та страхи здолати, власне, молитвою дух карбувати. Ми тішились вголос мовчанням, іноді ділились таємні зізнання, толерували уявлення, переконання про сором, любов, про життя, про серце здригання, про душу, про швидкоплинне людське, про невимушене і частково про те, що мушу. У діалозі ми поринали крізь час, у вічне, позамежове, те трансцендентне живе буття у горизонти світів, без мови. Нам було легко про все й ніщо з уламків ідей цілі пазли збирати. Пробач, але сьогодні варто на ти, я не готова тебе відпускати. Я не мовчу, краще піде од рук. Розвиється думка стрічками. Мені треба реакція, твій відгук, хай символ чи знак, і байдуже, що не словами. Тому сподіваюсь на твій дзвінок. Умовний, так, на хвилину. Десь між світами сконектиться він. У серце дмухне на твою світлину.